Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від європейської торгової марки VNC. Модель називається Fighter A3. Розмір колес 24 дюймів, кількість передач попереду 3, позаду у нас стоїть семискоростна касета, що дозволяє казати про те, що цей велосипед витримує високу напругу, тому що завжди починається псування, руйнування велосипеда з заднього колеса. Але це те, коли колесо більш таке легке за міцністю. Тут надійне, гарне колесо, яке на касеті. Вперше, коли ми говоримо про велосипеди VNC, ми говоримо, що це велосипеди, які розповсюджуються суто в Україні. Велосипедна торгова марка – це європейська, зареєстрована в Англії. Тобто якість велосипедів гарантується європейськими фахівцями. Виробляється велосипед в Тайвані, там, де всі-всі-всі-всі всесвітньо відомі велосипедні компанії виробляють свої велосипеди. Ось і виходить. Ви купуєте велосипед якісний, надійний, виробник гарний, але ціна суто для українського покупця. Тому ми купуємо велосипеди VNC недорогі, але якісні. Що треба знати про даний велосипед модель Fighter A3? Це велосипед 2025 року. Колір, як ви бачите, чорний green, black green, так його називають в класифікації назви Fighter A3. Колеса 24 дюймів, рама алюмінієва, гальмова система дискова, механічна, гальмується тросиком гальма. Обод подвійний, міцний, алюмінієвий, надійність в користуванні, тому що всі алюмінієві обода повинні бути легкими і алюмінієвими. Шприхи, нержавіюча сталь, надійність, якість, довговічність. Втулочка як передня, так і задня, цільна, алюмінієва. Це каже, що вони більш надійні. Це надійний вузол втулки, у колеса втулочка надійна. Гальмова система, повторююсь, механічна, кріпиться ротор на болтах. Колесо кріпиться за умови легкозйомного ексцентрика. Якщо бажаєте монтувати колесо, знімати колесо, не треба ніяких зайвих ключів. Ексцентрик легко все зробить. Вілочка. Вілочка у нас стоїть тут алюмінієва, має двохрівневе регулювання. З одної сторони preload – це регулювання міцності, на 2 см поршень можна опустити, підняти. Тут у нас локаут. Чи включаємо, чи виключаємо вілку, коли ви рухаєтесь. Бажано, нехай завжди амортизацює. Це більш комфортніше.
Рульова. Тут промпідшипники стоять. Мається на увазі полуінтегровані. Полуінтегровані, вони закритого типу, вони не обслуговуються, вони мають можливість змащуватись мастилом, чиститись, але при навантаженні вони більш міцно витримують напругу. Тому рульова тут більш міцна. Це гарна рульова. Винос керма алюмінієвий, само кермо алюмінієве. Кажемо про велосипед алюмінієвий, це ми кажемо про те, що він легкий. Довжина керма 62 см. Перемикачі шиманівські, ручки ревошифти, ліворуч у нас передня передача 1, 2, 3, градація шкали, і гальмова система переднього гальма, ручка гальмова алюмінієва, передня гальма. Праворуч у нас задній перемикач на 7 швидкостей, заднього перемикача 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, інформація, на якій швидкості стоїть задній перемикач. І ручка гальма алюмінієва. Ну, це надійність, легкість, коли ми кажемо про велосипед VNC Fighter A3. Шатуни з щиточком додатковим, який захищає від бруду. Пластиковий щиточок. Сам шатун алюмінієвий, пластикові педалі. Передній перемикач Shimano Tourney з нижньою підводкою тросику. Ну, надійність. Стоїть відзначити, рама йде вниз занижена, а тут для посилення стоїть перегородка. Тому і сідати дуже зручно буде, тому що вона занижена, і надійність велосипеда теж висока. Задній перемикач Турней на семискоростну касету. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На рамі є отвори. Раз, два, там три і тут чотири. Тут можна поставити багажничок. І на цьому велосипеді підлітки можуть їздити, кататись в мандри, велосипедні перегони якісь. Тут у нас стоїть вал каретки, промпідшипники, картриджний вал каретки. Надійність, легкість, тривалість працювання. Також стоїть, як я і казав, відзначити, що у велосипеда гальмова система дискова, тросиком і ззаді. Є підніжка, легко залишати велосипед. У дитини завжди є можливість тримати велосипед на надійно стоячому положенні. Ось ми його залишаємо, і велосипед вже готов до початку руху. Вважаючи, що у нас велосипед має регулювання сідла, то опустивши сідло максимально низько, висота від сідла до полу буде составляти 62 см. Це враховується висота, довжина від п'ятки до паху. Десь 59 сантиметрів повинно бути у дитини відстань від п'ятки до паху, і тоді цей велосипед буде пасувати. 59 сантиметрів – це гарантована комфортна поїздка на велосипеді Fighter A3 від торгової марки VNC. Також стоїть відзначити і вагу велосипеда. Для цього ми зважуємо на особливих високоточних вагах від торгової марки Feedback. Велосипед Fighter A3 2025 року розміром колес 29 дюймів важить 13 кг 200 грам. 13 кг 200 грам. Тому що він легкий, легка алюмінієва вілочка, кермо легке, винос керма алюмінієвий, все-все-все легке і надійне. І якщо вам цікавий цей велосипед, приходьте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Сподобався відеогляд велосипеда підліткового Fighter A3? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Приходьте, до зустрічі. Хай